Друзі, сорт абрикоска Ботсадовський називається. Ось такий сорт у нас. Унікальний сорт. Це у нас п'ятий рік саджанцю, дереву. Має жовту, червону окраску і зеленкувату. Три в одному. У нас сьогодні сімнадцяте червня, Чернівецька область, Сокирянський район, Дністровський район, кому як удобніше. Е, що можу сказати по цьому сорту абрикоски? Е, і подобається, і так собі. Для домашніх умов воно шикарний сорт, я вам скажу. Е, скажу чого. По-перше, це вже ми другий раз його обриваємо. Соз-, е, созріває частично. Одну сторону ми зірвали, один раз здали. Зараз вже другий раз. Це ми перший раз зірвали десь тринадцятого-чотирнадцятого червня. Це сьогодні, зараз сімнадцятого рвемо вже в другий. І ви подивіться, ще є зелені взагалі, які будуть, мабуть, ще в липні будемо рвати. Е, дуже смачний, реально дуже смачний. Е, урожай, врожай хороший в цьому році, рясний, крупний десь, ну, в середньому не сильно аж завишена крупність, десь до сімдесят вісім, ну, сімдесят-шістдесят грам. Кісточка дуже легко відділяється. Для домашніх умов, я кажу, це просто шикарне. На смак просто, ну, допустим, е, цунамі було кислятина по зрівнянню з цим сортом ботсадовським. Е, по-перше, по-друге, навіть дивіться, листя відрізняється, темно-зелені, от там далі, бачите, цунамі, вже вони жовчува, такі чорнуваті, трошки відрізняються. Е, більш стійкіші до хвороб, о, теж цим. От бачите, оце дерево, допустим, все було зірвано, воно доспіло е, одночасно. Ось цей раз лишаємо ще на третій раз, ще багато зеленого, ще багато залишається. І ось такі. Починає мільчати, якщо забагато врожаю. В цьому році він багато вродив. Гарно має окраску, дуже приємний на вкус. Що ще вам сказати, що цікаво про нього узнати. А, ще який мінус, який не, не буде актуальний для підприємств, для того, щоб продавати його на реалізацію, це що він родить через два роки, через рік. Ну, обично такий абрикос, це взагалі більшість абрикосів таких, такі сорта є багато, які може один рік заплодоносити, один в два роки, один два, один раз в три роки. Але ну, для домашніх умов просто шикарно. Окраску має гарну і плоди в розмірі. І от зараз десь йдемо, роз...
От, дивіться, червоного, жовтого та й зеленого кольору, але вже м'який. Вже такий, як персик, трошки даже похожий. О, пожалуйста. Кісточка дуже гарно відділяється. Е, прикольний, прикольний, дуже прикольний. Е, росте він мітлою, скажімо так. Бачите, не крислатий догори. Це має п'ять років саджанці. Дерево, це виходить вже за три метри має три тридцять, три п'ятдесят. Що більше хотіли узнати, пишіть в коментах, ми вам відповімо.